У гарній хатинці бабуся жила, онучат своїх любила, зустрічала та раділа. Бабуся онуків зустріла, до кухні запросила. Любі мої онучата, буду я вас частувати. Бабусю, а в тебе стільки посуду. Він такий гарний, але незвичайний. Розкажи нам про нього. Що це таке? Та для чого він? Добре, я вам розповім. Слухайте уважно. Ось це макітра. Це глибокий посуд для вареників і картоплі. Вона круглої форми, глибока. В ній можна тримати вареники, пиріжки, картоплю. І все це довго залишатиметься теплим і смачним. Ой, бабусю, скільки вареників з картоплею, а мої улюблені з сиром. А ж це що за посуд? Як у піч його несуть, в нього овочі кладуть, ще й водички наливають, у вогонь і борщик мають. Це горщик. В горщику готували їжу, борщ, кашу, картоплю. Бабуся, а яку ж страву ти приготувала у горщику? У горщику я приготувала для вас кашу. А ще в мене є мисочки. В них можна насипати борщик, покласти млинці або кашу. Ой, які гарні миски, а в них такий смачнющий борщик. А цей посуд для зберігання молока, узвару чи води. Це глечик. А молоко з глечика ми будемо наливати у кухлик.
Бабуся, нам дуже сподобався твій глиняний посуд, і ми запам'ятали його назви. Це глечик, це макітра, ось це горщик, а ось це кухлик, а це миска. Бабусю, а де ти взяла такий незвичайний глиняний посуд? Цей посуд я придбала на ярмарку, а зробив його з глини гончар. Зараз я вам покажу, як із глини створюють посуд. З мокрої глини за допомогою гончарного кругу майстер ліпив макітри, миски, горщики та глечики. Вироби поливали водою і обпалювали у печі. Після випікання виріб ставав міцним. Цей виріб називають керамікою. Дякуємо тобі, бабуся, за цікаву розповідь про український народний посуд та смачні страви. А вам, малята, на все добре. До нових зустрічей!